Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, і пропоную вам бесіду в такому чудовому, тихому, затишному, росяному місті. Сонечко вже піднялося, зараз близько восьмої ранку у мене. І я хочу поговорити з вами про закриття родових програм і чому це так важливо зараз, і як це взагалі відбувається у нас, у простих людей. Так от, друзі, що значить закриття родових програм? Тут уже слово «родові» – це навіть не те, що сім'я там, да, і прабатьки наші, а це вже родові, це набагато глибше, чим ми маємо з вами уявити. Багато хто з вас мені написали, що не розумієте, що з вами відбувається. І дійсно це так. Не так легко сказати, закрий родові програми і станеш щасливою людиною. Або закрий особисті програми, да? А як це зрозуміти? Так, через любов до себе. А хто вам скаже так, за три хвилини, як себе полюбити? І що значить любов до себе? До цієї ж любові потрібно пройти, щоби знати, що це таке, правильно? Любов до себе. Що це таке любов до себе? Так от, я сьогодні вирішила біля цього озера, я про, про, стелила собі дорогу, щоб сюди зайти, бо тут доволі густі такі зарослі. І настільки буяє рослинність, дуже гарна трава. Наскільки я розумію, ось ці жовті квіточки – це коров'як, дуже цінний для, для, ну, коли треба загоїти ранку, так, настоянки колись робили з нього. Мама моя робила. І я хочу сказати, дивіться, друзі, а всіх, всім тим, хто мене чує, просто, знаєте, як від серця до серця, інколи протікає така інформація, що її не передаси по-іншому. І якщо говорити про систему добра і зла, так, то дивіться, наприклад, в системі добра і зла, тоді, коли ми з вами там перебували дуже довгий період, і зараз так само перебуваємо ще, продовжуємо, тобто знаходимося в такому розширеному переході до нової матриці свідомості, Чим вони відрізняються і взагалі чому потрібно усвідомити багато речей для нас? Тому що без цього немає того прориву і немає свідомого е, ставлення до себе в цьому періоді. Все зараз іде на усвідомленнях. Так? Всі знання передаються е, різного роду, але вони даються всім однаково. Просто усвідомлюємо по-різному. Тому зараз все йде на усвідомлення. Усвідомив, пішов жити далі. Усвідомив, пішов жити далі. Це все те, що ми маємо з вами знати. Так от, ця робота над собою, вона є важливою не тільки для особисто кожної людини, а й для родових програм, які ми маємо закрити. Що значить закрити? Усвідомити. Усвідомив – закрив. Ось чому так важливо, е, оця гра на усвідомлення зараз відбувається. Наприклад, якщо дозволялося колись е, в тій програмі, в матриці свідомості, яка підтримувала нас усіх на системі добро-зло, тобто вона підтримувала всіх. І йшло таке насичення. Людина хоче насититися, наприклад, грошима, ми всі там були, достатком, тобто майном якимсь іще, вона підтримувала нас в цьому. Тобто давалося, давалося поле для гри саме в цьому напрямку, щоб наситити оте все, чого у нас колись, як ми думали, не було, так? Чогось не вистачало. А от. І вона насичувала нас. Якщо, наприклад, там треба було намагатися жити і так, і так, і тримати цю таку позицію п'ятдесят на п'ятдесят, щоб в тебе було і доброго, і поганого там п'ятдесят, якби, і це вважалось нормально, то зараз вона перестала підтримувати наші ці проекції, там, де ми були з вами такими, да? І ми залишилися з вами де? В розширеному переходному періоді, там, де немає підтримки, е, уже немає живлення для нас з, з тієї системи. Ми можемо там ще перебувати, хто хоче, хто не бачить взагалі, як взагалі далі жити, як перейти під нову, під вплив нової матриці, під, щоб вона підтримувала. Тоді можна і далі там продовжувати жити, тільки що з того буде. Там потрібно усвідомити, що ти живлення не маєш там уже, ти просто продовжуєш грати ще по тим правилам. А ті правила вже не діють, Тобто вони не є актуальними і не є для тебе корисними, в першу чергу. Да? І ось коли, гляньте, що зараз, от сьогодні зранку прокинулася і я дивлюся в телефон завжди, та перевіряю новини, не новини, а повідомлення перевіряю, перевіряю пошту свою. І мені написала одна чудова жінка, дуже гарна жінка, яка написала мені, що вона усвідомила про себе глибинну таку річ, і вона не розуміла, що з нею так от відбувалося весь цей час. Вона страждала від цього, і я знаю, що таких людей дуже багато. Що вона усвідомила після, ну, ми зараз працюємо в групі, після нашої вчорашньої зустрічі, після нашого заняття в групі, що скільки вона носила образи в собі, і вона вважала, що вона завжди в чомусь винна. І носила образу на всіх людей, ображалася сама. І тут вона зрозуміла, що це образа е, родова. Розумієте? Що нас ніхто не вчив, як висловлювати любов свою, проявлювати її раніше, так? Тому що було і так, і так. Ти міг, як то кажуть, пропетляти і так, і так. Як то кажуть, я тебе люблю, не обов'язково про це казати, ти й сама про то знаєш. А правильно? А з другого боку подумати, чому не говорити про це відкрито, про любов свою, правильно? І ми часто упираємося в те, що ми якийсь внутрішній бар'єр відчуваємо, щоби сказати, як ми любимо або людину, або дитину, або ще, ну, не знаю, близьких людей, там, друзів. Просто сказати, да? Не хват-, не вистачає чомусь, є всередині, всередині бар'єр. А знаєте, який то бар'єр? То бар'єр, що ти собі не дозволяєш себе любити. Ось який бар'єр. І ти думаєш, що це зі мною? Стільки всього всередині, і його потрібно проявити. А я чомусь не можу. І тут спливає програма «Всі на всіх ображалися віками. Все було не так. Хтось око за око, зуб за зуб завжди було. Ага, ти до мене на весілля не прийшов до моїх дітей, то я й до твоїх не піду. А ти мені те тоді сказала, а я промовчав чи промовчала, зараз я тобі вже можу сказати. І це ця програма образи. Ображені всі на всіх, на все, на себе, на світ, на, на цих, як вони там, на владу ту, на всіх керівників держав, на, на все, що тільки відбувається, на погоду, на, на на безгрошів'я, на, на те, що хтось не такий, хтось не те, хтось не... Все ображені всі, ображені. Так от, друзі, дивіться, так, така пливе такий туман, хочу його підсвітити. І таке відображення, така тиха-тиха вода. І я говорю зараз, і, можливо, вода зміниться на мої, на мій голос, на мої слова. Можливо, і так. І я тут сижу от в таких от, а, от таких от кущарях. <laughs> Бачите, над головою мене трава вище мене. І лобода тут всяка. Ось. Ось такі, такі квіточки. До речі, їх дуже багато тут, та різних багато, і така трава гарна. І я сижу, і сонце мені прямо в очі отак от пече. Але я така щаслива в цих, в цих травах, я така щаслива в цих травах, бо я можу писати вам відео і розповідати про такі глибинні, глибинні речі, які зараз маємо прожити. І я впевнена, друзі, що коли я зараз напишу це відео, ви послухаєте його, передасте своїм близьким людям, друзям, або просто в соцмережах своїх викладете. І до когось так само дійде оце все. Дійде, знаєте, так як щось як кляцне десь, клацне десь в голові. Точно! Всі ж ображені були. І я ображалася, і я ображався. Сам на себе, що не такий, не така, ні, ні те, ні ще щось, ні що. Там на когось ображені ми. Ми не маємо, ми не можемо проявити свою любов зі стану такої образи, розумієте? І тут, коли ти розумієш, що в тому, в тій матриці старого світу, там були ображені всі на всіх, там були зав'язки такі у нас з вами, родові, вікові, тисячолітні образи були, розумієте? І ця програма зараз розкривається. І завжди ми, ну так, в заїждженому світі прийнято говорити, що ти не жертва, вийти треба з позиції жертви, бо тебе завжди будуть вчити, що, щоб ти стала сильнішою, крепшою, щоб ти став вільнішим, не впадай в стан жертви, розбирайся. Так, і я так колись казала. А зараз я кажу, жертвою ти перестанеш бути тоді, коли усвідомиш, що ти не маєш ні на кого ображатися. Тому що так само, як і всі люди на землі, ти проходиш свої програми, Програми закриття е- того, що в тебе вже не працює, те, що тобі не потрібно. Не потрібні ті реакції, які були у нас в старій матриці на добрі і злі засновані. Не потрібні нам ті образи. От я сижу, а пташечка не знає, що я тут сижу, і прилітає на звичне місце. Горобчики маленькі, колібрі прилітають. Це так чудово, так гарно. Я як своя серед них. <laughs> Цікаво, так, я в природі своя. Я взагалі в природі своя, бо я її люблю. Так от, друзі, дивіться.